Агов, дівчата, кому я там вчора в коханні освідчувався?
Так, це той самий нащадок акторської династії, син Остапа і онук Богдана Ступки.
Мій дідусь був мостом, мостом дружби. Росія, Україна. І якщо б він зараз жив, чесно, у мене навіть немає слів. Як би він відреагував на те, що зараз відбувається?
Але не всі українці оцінили таку спробу закликати до миру і пояснити росіянцям, здавалося б, очевидні речі. Ще й на прикладі діда. Думки і досі можна прочитати в коментарях.
Якщо б ваш дід зараз жив, то заганьбив би вас до самих кісток за те, що ви не в Україні і мовите про мир.
А поки голівудські стрічки Дмитру не світять, і він влаштувався у компанію, що займається перевезенням речей, але звільнився у перший же робочий день, бо спину надірвав, геморой наростив. Це цитата. Як то кажуть, не для того мама квітоньку ростила.
А зараз вдома, сім'я, дитина, диванчик.